Макароны, консервы, молоко, тушенка, э, детское питание в тюбиках, которые там очень хорошо, когда идут вперед.
Саме такі продукти вантажать на першому місці збору. Далі волонтери вирушають до однієї зі шкіл Черкас. На подвір'ї їх очікує черкащанка Світлана Костенко із партією медикаментів.
Наші польські колеги вислали з міста Бяльсько-Бяла ліки, медикаменти, вони постійно допомагають.
У холі Черкаської санаторної школи номер чотирнадцять чекають учні та вчителі. Вони підготували солодощі й найцінніше для бійців – малюнки із листами, розповідає дев'ятикласниця Дарина.
Щоб вони відчували нашу любов та підтримку. Також гуманітарна допомога, вона потрібна для бійців, тому що все ж таки вони захищають нас, а ми хочемо попіклуватися про них, щоб вони знали те, що ми їх чекаємо та любимо.
Розповідає, про що писав у своєму листі бійцям дев'ятикласник Тимофій.
Наш ворог дуже старається забрати наші території, пригнічити, вбиває маленьких дітей, але він ніяк нас не зможе залякати, і ми відвоюємо всі свої території. Україна буде незалежна, ми відвоюємо Крим і слава Україні!
З чотирнадцятого року і до двадцять другого року в нас в школі були постійно благодійні ярмарки, благодійні концерти. І на потреби воїнів було зібрано більше сімсот тисяч гривень за ці роки. Ми будемо, як то кажуть, і далі робити все можливе, щоб якось приближати час перемоги для нашої України.
Зі слів волонтера Віталія Чепелухи, у гарячі точки намагаються їздити хоча б раз на тиждень.
Ми возили в Чернігівську область, Київську область, Дніпропетровську. От возили в Харківську область. Сьогодні також ця допомога поїде в напрямку Ізюма. Настрій хлопців, хочу запевнити, позитивний. Хлопці налаштовані на перемогу. І сьогодні, як ніколи, від нас потрібна їм моральна, духовна підтримка.
Незмінним товаришем у поїздках для Віталія Чепелухи є Леонід Сандига. Чоловік каже, бажання допомогти пересилює страх за власне життя.
Країна наша в небезпеці, і ми повинні, якщо не ми, то хто? Діти наші воюють, розумієте? А ми вже люди, які <clears throat> трохи пожили в цій, в цьому житті, щось бачили. Так що все святе, допомогти привезти щось свіженьке, щоб дітки наші попробували ці смаколики, щоб з'їли того пирожка, щоб випили те молочко.
Тетяна Зозуля та Мазурозія. Новини на Суспільному. Черкаси.